Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді Dream Machines DM9 Skill Wireless 8K. Бездротова ігрова мишка, яка підтримує частоту опитування до 8000 Гц. Зазвичай такі цифри асоціюються з дротовими моделями, а тут ми маємо повноцінний бездротовий варіант без відчутних компромісів. Ця миша виглядає дуже цікавим варіантом для геймінгу. А чи дійсно це так? Пропоную зараз перевірити у цьому відео. Додивляйтесь до кінця, буде цікаво. Перед початком, як завжди, вподобайка, підписка, а ми погнали. На перший погляд, Dream Machines DM9 Skill Wireless 8K виглядає максимально стримано і навіть трохи суворо. Тут немає агресивних ліній, яскравого RGB чи ігрових елементів. Це класичний мінімалістичний дизайн. Корпус матовий, приємний на дотик. Форма миші симетрична, але з боковими кнопками тільки зліва. За розмірами це повнорозмірна модель, яка найкраще підходить для середніх і великих рук. При цьому миша дуже легка, близько 58 грамів. Основні кнопки побудовані на перемикачах Kailh GM 8.0. Клік чіткий, пружний, без подвійних спрацьовувань. Натискання швидке, з добре відчутним моментом кліку, що важливо для шутерів і динамічних ігор. Колесо прокрутки тут окрема сильна сторона. Використовується енкодер TTC Gold, і по відчуттях це дуже акуратний, контрольований скрол. Кроки чіткі, без розмиття, прокрутка рівна, без сторонніх звуків чи люфтів. Натискання колеса також комфортне. На нижній частині розташовані всі ключові елементи керування. Перша кнопка – це перемикання DPI. По центру розташований перемикач режимів роботи, де можна обирати Bluetooth, вимкнений стан або режим 8К. Bluetooth для роботи з ноутбуком або планшетом, економний режим для повсякденних задач. Режим 8К – це основний варіант для ігор, коли мишка працює або по дроту, або через 2,4 Гц, ресівер з максимальною частотою опитування. Коли хочеш купити техніку і не переплатити, я завжди починаю з і-каталог. Просто заходиш, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських інтернет-магазинів. Дуже зручно, що є фільтр справа. Можна швидко відсіяти все зайве і підібрати варіант чітко під свій бюджет. Я сам так роблю постійно. А ще тут є графік змін цін, який реально виручає перед розпродажами та акціями. Якщо користуватися сервісом регулярно, раджу зареєструвати аккаунт, тоді можна відстежувати товари і ціни ще зручніше. Посилання на цей товар ви знайдете в описі під цим відео. І остання кнопка відповідає за частоту опитування Polling Rate. Тут можна вручну перемикати режими від стандартних значень до максимальних 8000 Гц. Наприклад, для роботи або ігор без високого FPS можна обрати нижчий Polling Rate і суттєво зекономити заряд акумулятора. До речі, ось цей килимок теж від того самого бренду Dream Machines DM Pad XXL. Це повноцінна ігрова поверхня XXL розміром 1200 на 600 мм. Його товщина 3 мм, він розроблений з мікрофібри з водовідштовхувальним покриттям, тому не страшно, якщо щось прольється.
Рідину швидко можна прибрати серветкою. Також в нього є антиковзна основа, тому він відразу фіксується на поверхні. З ним дійсно зручно. Всередині миші встановлений сенсор PixArt PAW3395 з максимальною роздільною здатністю до 26 тисяч DPI. І якщо перекласти це з технічної мови на людську, то це означає одне: сенсор тут максимально точний і передбачуваний. Одна з головних фішок цієї моделі – це підтримка 8000 Гц. На практиці різницю між 1000 і 8000 Гц найкраще відчують ті, у кого високочастотний монітор, стабільний FPS і швидкий ігровий темп. Рухи стають трохи більш згладженими, реакція більш миттєвою, але це тонке відчуття, а не кардинальна зміна геймплею. Якщо у вас звичайний сетап, 8К не завадить, але і не стане вирішальним фактором. По режимах підключення тут усе класично. Дротовий режим – це максимальна стабільність і повна відсутність компромісів. 2,4 Гц – основний режим для гри без кабелю з мінімальною затримкою і повною підтримкою високої частоти опитування. Саме в цьому режимі миша буде використовуватися найчастіше. Bluetooth – це режим для ноутбука, роботи із повсякденними задачами, коли важлива економія енергії, а не максимальна швидкість. А наскільки вона автономна і скільки реально тримає заряд, всередині встановлений акумулятор 300 мАч, і виробник обіцяє до 75 годин роботи в стандартному режимі з частотою опитування 1000 Гц. Це вже сама по собі дуже хороша цифра, майже 3 повних доби активної гри без підзарядки. Якщо ти використовуєш максимальну частоту опитування 8000 Гц, заряду вистачить близько на 18-20 годин. Миша заряджається через USB-C приблизно за 1,5-2 години. Кабель у комплекті м'який, довжиною близько 1,8 метри. Можна працювати, поки заряджається. Чесно кажучи, Dream Machines DM9 Skill Wireless 8K – це не просто ще одна бездротова миша. Вона створена саме для ігрового використання, і це відчувається в кожному елементі. Легка вага 58 грамів вже сама по собі говорить про цільову аудиторію. Це геймери. Це не миша з універсальними характеристиками, де все середнє. Тут сенсор топового рівня PAW3395, реальні 8000 Гц опитування, продумана ергономіка та контрольоване ковзання. Усе це робить модель справжнім ігровим інструментом, а не просто офісним аксесуаром. Так, вона чудово підійде і для повсякденних задач, і для роботи, але її сильна сторона саме ігрові сценарії. Багато дешевих моделей мають той самий сенсор, але в них можуть бути компроміси: гірші ніжки, більш жорстке ковзання, невпевнена робота бездротового модуля або менш надійні перемикачі. І ще вони часто не мають якісного програмного забезпечення або взагалі не можуть зберігати профілі в пам'яті. У dm9 Skill Wireless це все є: продумана логіка кнопок, пам'ять профілів, стабільні режими 2,4 Гц і можливість обирати 8000 Гц прямо на апаратному рівні. Якщо ти серйозно ставишся до свого сетапу, якщо для тебе важлива реальна точність, передбачуване ковзання і стабільний бездротовий зв'язок, тоді ця миша має свої чіткі переваги. Dream Machines DM9 Skill Wireless 8K має дві ключові переваги, і які визначають її клас. Це підтримка 8000 Гц і топовий сенсор з роздільною здатністю до 26 тисяч DPI.
Важливо розуміти, що 26 тисяч DPI тут не для реальної гри, а як показник рівня сенсора і стабільності роботи на низьких та середніх значеннях. А от 8000 Гц – це вже практична перевага, яка дає більш щільний і плавний контроль у шутерах за умови високого FPS і відповідного монітора. У поєднанні з малою вагою, хорошими перемикачами і великою тканинною поверхнею миша поводиться дуже передбачувано і не заважає реакції. Тому ця модель орієнтована саме на тих, хто грає серйозно і хоче максимум контролю без дротових компромісів. Друзі, якщо маєте щось додати, пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобаєчку, бо я реально старався. І, звичайно, друзі, обов'язково кнопочку спонсорувати. Це вкрай допомагає розвитку каналу. А це вам, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.